Так, доброго часу, мої підписники, моя команда Wisdom Taro, моя команда мудрості. Сьогодні ми будемо дивитися, що буде, що очікує на Чернігів з 12 по 18 вересня. Давайте дивитися Чернігів та Чернігівська область. Сподіваюся, що цей тиждень буде більш кращим, без прильотів на Чернігів. О, оце мені вже подобається. Це вже друге діло. Так. Чернігів лякають тим, що буде напад расосійців і дерунців. Я вам скажу, що не буде. Поки що не бачила, дивилася, вже не бачила. Єдине, що я можу вам сказати, що в Чернігові буде мобілізація, так, будуть хлопчиків забирати, це перше. Друге, ну, жінки будуть в такому підвішеному стані. Другий момент. Якогось дуже впливового чоловіка, який дуже збагатився на гуманітарці чи на якихось таких от момент уже в процесі військових дій, так, з 24.02, так, ну, візьмуть його і не просто візьмуть. Якось так. Так, другий момент. Про Чернігів. Чернігів, Чернігів, Чернігів. Чернігів також матиме якийсь у вас новий як лідер. От хтось знову як вийде на телеекрани у вас по Чернігівській області і Чернігову. Хтось, хто був уже і нібито відомий, і знову так от почне вилазити. То його не було, тепер почне вилазити на телеекранах і там мелькати і казати, як я допомагав Чернігову. Так, поїхали.
Чернігівська область. Прильот. Прильот. Да. Чернігівська область. Тут будуть обстріли. Не такі, звичайно, як були на тому тижні, поза тому тижні, там часті обстріли були. На цьому тижні буде трошечки не так. Буде їх менше, але все рівно будуть якісь руйнування. Башта випадає. Башта випадає по страшний суд, башта, будинки. Ну, буде летіти, будуть зруйновані будинки. По жертвам я скажу трошечки пізніше, будемо подивимося на другому. Колесо фортуни. Якісь виплати будуть. Так само будуть давати виплати на, знаєте, як на відбудову от житла. От щось пов'язане з житлом будуть давати. Далі. Якась ситуація, яка була раніше закрита по Чернігівській області, вона почне як відкриватися. Щось буде таке, що, ну, якась новина буде про Чернігівську область, вона така буде виявлено якогось, знаєте, як ДРГ якесь вскриється, от такого плану. Будуть виявлені. Так, Чернігівська область. Дивимося по прильотах. Будуть. Ви знаєте, вербують людей вони. Ага, все-таки буде, ось бачите, це ж точно будуть як такі провокації на кордонах. Будуть людей як звати до себе, знаєте, як вербувати, да, ДРГшників оцих всіх. Ті, хто позиції здає, ну, таких же ж у нас отреб'я такого, на жаль, війна показала, що у нас є такі наволочі. Але прильоти, і прильот буде. І ще прильоти. Десь буде летіти. І знаєте, де? Десь де скупчення людей будуть.
Десь, де люди почали нібито як приїжджати, прильот, і вони знову їдуть ось таким чином. Але як жертв я не бачу, слава Богу. Але є руйнування. От руйнування бачу. Далі, по десятки пентаклей. Тут буде в область, нібито області дадуть дуже багато коштів, ну так, хорошо коштів, на відбудову, на сімей, на ремонти, от якісь такі кошти. І тут дев'ятка пентаклів, десятка. Тут, ну, прилічно коштів, я вам скажу. На відбудову от саме осель. Тому хто ще там в Чернігівській області не отримав, не подав документи, будь ласка, поспішіть, бо вже кошти видають. Вже можна кошти просити у вашої влади. Вони вже є, на балансі є. Так що ось так. Дякую вам дуже. Чернігів, Чернігівська область. Тримаймося, все буде Україна і до побачення.